Якщо ми говоримо про військову журналістику, то багато приводів для матеріалів у нас відбувається кожного дня під час повномасштабної війни, але необхідно знаходити унікальні історії, унікальні контексти, які треба розкривати, аби люди з-за кордону і люди з більш мирних регіонів України могли зрозуміти побут українців під час війни, і аби ми могли розкрити цю тему набагато ширше. Безумовно, необхідна практика, необхідна практика інтерв'ювання, мені здається, спілкування з людьми. Тобто спочатку це може бути спілкування зі своїми друзями на камеру або якимось чином, потім це може бути спілкування з людьми просто більш досвідченішими, а згодом це може перейти і на незнайомих людей, і на умовно якихось посадовців або медіаперсон, в яких люди будуть брати інтерв'ю. Тому що, мені здається, необхідно виховати у майбутнього журналіста думку, що люди, з якими він спілкується, цікаві, і вони мають в собі дуже багато цінної інформації. Її з них просто потрібно витягти.
Я була, по суті, такою самою, як і ви. Мені було сімнадцять років, вступила в Грінченка на рекламу піар. А що таке піар? Та хто його знає, я навіть не знала, як воно розшифровується. Я ким тільки не хотіла бути і лікарем, і поліцейським, і перекладачем. Коротше, можливо, ви теж не хотіли бути від початку рекламістами і піарниками, але завела вас доля сюди.
Університет мені дав якби інструменти, не, не сказав, що мені робити, не сказав, куди мені йти, але дав мені як. Дав мені контакти, дав мені зв'язки, дав мені базово якісь навіть ті самі навички письма в різних жанрах і так далі, купу історії, літератури, тобто це все університет. Тобто я зараз розумію, що ну, відверто там моє навчання в Грінченка — це був там найкращий період.
Це мої навички, якими я активно користуюсь. Я монтую, я роблю дизайн, я пишу тексти. І це все навчило мене в університеті. За чотири роки я набула колосального досвіду.